Вітаю вас на своїй кухні. Я приготувала такий дуже смачний салат, і він дуже простий. Із інгредієнтів, які були в мене під рукою. Я там готувала ще інші страви, ну і паралельно вийшов такий салат. Підсмажити волоські горіхи, і горіхи їх тоді легше розминати. І нарізала такими шматочками печериці і обсмажити їх до готовності, підсолити і підперчити на ваш смак. Потім нарізала я бурячок. Ну, бурячок можна нарізати, як вам зручно. Я вирішила нарізати отакими смужечками. А також сир фета. До речі, це український <laughs> сир. Я напишу вам, якщо ви захочете, як він називається. А також я саме головне зробити класну заправочку, класну поливочку для цього салата. Тут в мене е, сіль, перець, лимонний сік, гірчиця в зернятках, гірчиця гостра, а також я додала часничок, а також я додала іще запашної олійки. Мені показалось, що маловато, і я ще додала запашної олійки. Так, і дуже ретельненько перемішати. Обов'язково перемішати, ну, мабуть, навіть можна сказати, що перебити. Потім оцю зелень. До речі, в мене була молода капуста під рукою, я просто про неї забула. Дуже класно, ще можна додати молоду капусточку. А також всі інгредієнти, які ми приготували, викладаємо сюди, на тарілочку. Горішки, кунжут обов'язково промити і підсмажити. Я завжди його мою. І мию, і полити нашою заправочкою. А також, е, а, дивіться, який він класний получився. Він дуже-дуже класний. І ще я забула <laughs> покласти, я готувала три страви, тому трошечки забула. Ще огірок додала маринований з банки. Я вас дуже чекаю на своєму каналі Вікторія Киба готувати смачно легко. Будь ласка, приходьте, підписуйтесь, ставте коментарі, залишайте коментарі. А це ще одна страва, вона скоро в мене на
Вітаю вас на своїй кухні. Мене звуть Вікторія Киба. Я веду блог про їжу. Він називається «Вікторія Киба готувати смачно легко». І по бажанню моїх підписників я готую сьогодні пісну страву. Зіркою цієї страви буде бурячок. Але це не весь бурячок туди піде. Там будуть в мене печериці, цибулька, морква, а також буде... Ну що, я починаю готувати, а ви насолоджуйтеся моїм відео.
кунжут.
Мене звуть Вікторія Киба. Я веду канал про їжу, про готування їжі, який називається Вікторія Киба «Готувати смачно легко». Я вас дуже чекаю на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки і обов'язково коментуйте.